Доброго дня. Фундук сорту Трапезунд на четвертий рік плодоношення. Огляд сорту. Сорт відомий і славиться своїм крупним великим десертним горіхом. Зібраний в кластерах по 2-3 штуки. Є більші кластери. От. Дійсно гарний, зав'язь класна, горіх великий. Сам кущ є розлогим, тобто він не прямостоячий. От. Горіх присутній в хорошій кількості, добре виповнений, досить важкий. От такі врожаї. Такий сорт фундука Трапезунд. Дякую за увагу.